Так, всім привіт! Починаю знімати свій новий влог з Катєю, з прогулянки. У неї канікули, тому це <laughs> те, що її чекає кожного дня. Вона буде ходити зі мною гуляти. Я далі намагаюся ходити гуляти в кожен день, коли немає дощу, робити не менше десяти тисяч кроків. Поки що в мене це виходить. Дощові дні, звичайно, що ми вдома. Але я думаю, що ми будемо ще більше вам знімати, гуляти, ходити і показувати, напевно, все-таки якісь кадри з наших прогулянок, не тільки будемо говорити про в'язання. Тому долучайтеся теж до такого і знімайте то, ті вулиці, де ви гуляєте, що ви бачите цікавого. Мені здається, класно погуляти і просто можна замічати те, що ти не завжди замічаєш в якомусь повсякденному житті. Є більше часу зосередитись на якійсь красі навколишнього. Тому долучайтеся. Всім привіт! Сьогодні я підключаюся до вас, щоб показати вам дві свої готові роботи. А, ну, одна майже готова, мені прийшов моточок пряжі, якого мені не вистачило для кардигану, і я його дов'язала. Чому майже готова робота? Тому що мені залишилось прошити гудзики і попрати його. А, так, ось так виглядає мій кардиган. Нагадаю, що це Champagne Cardigan по опису Petite Knit. А, я в'язала його з пряжі Drops, Drops Merino Extra Fine плюс Kid Silk. В'язала на спицях номер чотири з половиною. Мені дуже подобається цей кардиган, сама його конструкція, мені подобається поєднання пряжі. Взагалі мені все подобається. Мені дуже подобається ця планка, яку в'яжеться дуже-дуже довго, але вона насправді гарно виглядає. Ось тут я позначила, де я маю собі гудзики прошити. Ось так. Так, дуже він мені подобається. Я нарешті його закінчила, чому я дуже рада. Так, показую пряжу, з якою я в'язала. Це ось такі дві пряжі, поєднання цих кольорів. Merino Extra Fine – це колір номер сорок сім, і Kid Silk – це номер тридцять чотири.
Дуже мені подобається. Опис зрозумілий, нічого складного немає. Тому так, дов'язала, хочу його сьогодні попрати. Так, я вже вся, звичайно, в цьому пуху. Не знаю, до речі, я ніколи не в'язала з Drops Kid Silk. Інтересно, як воно буде після прання, чи так само буде дуже сильно залишатись цей пух на одязі, чи, чи ні. Ну, подивлюсь. Але, в принципі, мені подобається результат. Подобається, як він виглядає, цей пушок такий дуже гарний. Так, і я вам далі вставляю фотографії, як він виглядає на мені. Так, і наступна моя готова робота – це оці шкарпетки. Вони виглядають дуже смішно. Просто, <laughs> не знаю, дуже смішно, як на мене. Але я їх не сушила на блокаторах, щоб, знаєте, тут резинка нерегулярна, і щоб воно не натягувалося, не було таким розтягнутим, а гарно лягало по нозі. Ось такі вони вийшли, ось, ось так. Я для них використовувала пряжу ось таку. Це Meilenweit від Lana Grossa. Це номер у мене тридцять шість. Дуже мені подобається пряжа соя. Я все-таки її називаю соя, не знаю, як правильно. Е, так. І е, цю рюшечку я теж робила з такої ж самої пряжі, просто з іншого кольору. І, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, який він, і не буду йти по моточок зараз. Е, і оцю полосочку я теж з нього робила, тільки додавала сюди ще одну ниточку ось такого, чи це люрекс, чи це шовк, я не знаю, це, це люрекс. Ось такий. Він дуже-дуже тоненький. Купила в місцевому магазині, не знаю від якої фірми, але він додає такого красивого блиску цій полосочці, і мені дуже подобається. Так, ну, отакі вони смішненькі, але я далі вам ставлю фотографії, як вони виглядають на нозі, і мені здається, звичайно, що набагато краще.
Всім привіт! Вирішила сьогодні підключитися, зняти фінальну частинку влогу. Я давно не знімала, вже такий досить великий період пройшов між першими частинами і цією. А, але, як бачите, я сиджу сьогодні в своєму кардигані. Я думала, що я вже не встигну його поносити, тому що у нас було дуже тепло, у нас було двадцять сім градусів, всі вже ходили на короткий рукав. Так, дуже тепло було. Я думала, що ще місяць і буде неймовірна просто жара, але а, температура впала дуже сильно до мінус два вночі і вдень чотири градуси. Це дуже холодно, просто неймовірно холодно. Сьогодні, вчора було чотири, сьогодні вже дев'ять. І, але є час для того, щоб поносити цей кардиган, тому ми сьогодні підемо з Катєю гуляти, і я піду в ньому. Так, буду тепер показувати вам свої якісь в'язальні справи. Перше, що хочу вам показати, це шкарпетки. Купила собі, до речі, ось таку, ну, це косметичка, напевно, але я собі її купила для того, щоб тримати там якісь маленькі проекти. Я вже купляла одну, ось таку, вона мені дуже подобається. У нас тут ще з кишенькою і дуже зручна, ця трохи менша, але вона така мила з квіточками, тому вирішила купити. Так, я нагадую вам, що я в'язала ось такі шкарпетки. Зараз на них проходить тестування опису, дівчата вже їх тестують. І я, коли знімала відео для майстер-класу, в'язала дитячі. Зв'язала лише одну, ось таку. Дуже смішно вона зараз виглядає. А, і треба дов'язати ще одну. Для неї я використовувала теж пряжу від Lana Grossa. Ось основний колір це ось такий, це уні. А тут колір тринадцять вісімдесят шість. Рюшу я також в'язала з такої самої, як і в попередніх шкарпетках, з ось цієї пряжі соя, тут колір тридцять два. І для... Отут я, бачите, робила просто додатково таку полосочку, а тут я, як Катя вирішила, ми зробили іншого кольору мисочок, і тут полосочку, тут теж додавала цей люрекс, тільки срібного кольору. А на мисок не додавала, і це я в'язала з, ось покажу вам цей люрекс, в ті зелені я додавала золотистий, а це сріблястий. І мисочок я в'язала з ось цієї пряжі. Це в мене Залишки я колись в'язала з них балетки, ballet socks, такі темні, і ось це ось така пряжа, у мене вона залишилась, і її потрібно десь використовувати, вона дуже гарна і в неї дуже гарний колір. Так, тому залишилось мені зв'язати ще одну ось цю шкарпетку, поховати всі кінчики і, звичайно, що попрати. Я надіюся вже її дов'язати, тому що вже опис скоро вийде, а в мене шкарпетка не дов'язана. Так, і щось я, щось я так застряла з цими недов'язами шкарпеток, тому що в мене є оця одна, і в мене ще є один дуже довгий недов'яз, який я ніяк не можу дов'язати. Я не знаю чому, не можу взяти за нього. І вроді вже не так багато там роботи залишилось. Це ось ці шкарпетки. Ось ця з вишивкою одна готова. І інша шкарпетка, як її перезняла тоді, на ці спиці так і залишилась. Тут вона дов'язана, у мене почалися прибавки на п'ятку. Тут п'ятка стронг. І ось отак воно і стоїть. Треба якось ввечері сісти і дов'язати. Отак. І м, самий великий процес, який у мене є, зараз я вам покажу. А, дуже складно зараз буде показати, тому що тут дуже багато ниток до нього. Це кардиган, який я почала в'язати не по чимось опису, а так, як я хочу. Це буде такий оверсайз кардиган з широкими рукавами, і сам він буде такий досить широкий, і він буде з інтарсією. З інтарсією, <laughs> напевно, вам тут нічого не буде особливо видно, але тут у мене ціла купа моточків. Скільки їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість зараз. І це тільки початок, буде їх ще більше. Ось на такому він в мене зараз етапі. Ось так. Не знаю, <laughs> видно вам, не видно нічого. Він на спицях. Я от почала в'язати інтарсію. Зараз я так більш розсуну по, по спицях, щоб побачила. Ось, отак от. На такому етапі воно. Дуже багато ниток, дуже багато всього. Тут використовую я пряжу Drops Charisma. В основний в мене колір ось такий світлий. І а, я навіть не знаю, який тут номер. Треба подивитися, тому що в мене вже все сплуталося. Ось такий основний колір, це номер сімдесят один. А, він такий світлий, я не знаю, щось між а, не то рожевим, не то бежевим, не то щось він такий незрозумілий. Як на мене, я думала, він буде більш до бежевого кольору. Але, в принципі, він непоганий. Що мені не подобається? Мені не подобається, як ця пряжа лягає в полотно.
Я, коли в'язала цей кардиган, з, це теж пряжа Drops Merino Extra Fine, тут у мене зовсім от рядність, якщо появлялася, десь там чуть-чуть, абсолютно, ну, все рівненько, все класно. Тут в мене просто жахлива рядність. Я не знаю чому. І петлі не є рівні, і чи, чи може це тому, що такий світлий колір, колір чи що, я не знаю. Ну, коротше, що маємо, то маємо. Але, в принципі, я от, не знаю, чи буде видно, я от одну оцю верхню частинку, коли я була прив'язала, я її попрала. І тут відрізняється попране полотно від непопраного. Воно трохи вирівнялося, але все рівно все на ньому видно. Але я думаю, так, носити, в принципі, буде непогано. Він буде такий не теплий, вільний, такий, знаєте, буде рухливе полотно, не, не таке тверде. І от так. В'яжу я його на спицях номер чотири з половиною в одну нитку. Тут в пряжі, нагадаю, п'ятдесят грам сто метрів. Полотно виходить не дуже таке тверде, забите. Такий буде, я думаю, легкий кардиган. Тому так, ось, не знаю. До речі, я тут, коли прала, зняла на додаткову нитку, потім підібрала петлі, і чомусь в мене оцей ряд, де йде з'єднання з ось тим же полотном, яке я подальше в'язала, в мене йдуть такі косі петлі. І я от не розумію, чи воно вирівняється після прання, чи ні, чи це треба кожну петельку якось там підтягувати. Без поняття. Я ж тепер, до речі, я побачила, що після прання ця пряжа змінює колір трошки, або, або на різні моточки. Не знаю, можливо, воно дійсно змінюється трохи. Бо буде дуже сумно, якщо це різні партії, різні мотки, я не перевіряла. Не знаю. Ну, але в будь-якому випадку я розпускати це не буду. Це занадто багато роботи. І я подивлюсь, якщо мені, якщо в мене все вийде, якщо в мене все вийде, то я, можливо, зроблю опис на, на цей, на цей кардиган. У мене були різні варіанти для цієї інтарсії. Це типу як картинка ззаді буде така в квадраті. І... Але я вибрала саме такий, подивимося, що з чого вийде, і буду вже вам показувати, як я в цьому всьому просуваюся. І так, звичайно, у мене ще є один проект, але який я не буду показувати в своїх влогах. Це проект для небабусиного квадрату. Я в'яжу там квадрати, я вже зв'язала всі квадратики, які мені потрібні. Залишилось ще лише зв'язати квадратики, які будуть йти на горловину, і це, напевно, їх треба якось робити з такими вирізами, треба над цим подумати, і вже можна буде з'єднувати весь цей виріб. Так, що так, є у мене ось такі процеси, багато процесів і мало часу. Як завжди, хочеться більше часу, але Подивимося. Надіюсь, що все це дов'яжу, і взагалі <laughs> ми через два з половиною місяці переїжджаємо, і вже останній місяць мені треба буде зайнятися всім цим. Тобто червень мені треба буде зайнятися повністю переїздом, і я не знаю, але в мене стільки ще планів всього пов'язати до того часу, що я не знаю, як я це маю встигнути, але подивимося. Що встигнути, встигну, буду вам показувати, звичайно. І, звичайно, що моє в'язання не зупиниться, коли я переїду. Я просто планувала до переїзду все це зробити, але не знаю. І на цьому це все. Дякую всім, що дивилися, що додивились до кінця. Дякую за всі ваші коментарі, підписуйтесь, пишіть. І, звичайно, з прийдешнім вас світлим святом Великодня, смачної вам Пасхи. Нехай все в вашому житті буде якнайкраще і, звичайно, мирного неба.